Одинадцята година. В Державному національному університеті імені Олеся Гончара нарада щодо переселення з гуртожитка номер чотири у гуртожиток номер п'ять освітян-переселенців з Луганщини та Донеччини. Причина – гуртожиток номер чотири. Маріупольська міська рада бере в оренду у університета і за гроші Міжнародної організації з міграції там проведуть ремонт. Після нього заселять маріупольців.
Дійсно, ми будемо проводити реконструкцію четвертого гуртожитку. І для того, щоб допомогти людям, які зараз проживають в цьому гуртожитку, для того, щоб уникнути ситуації, при якій людям нікуди буде йти, ми погодились також зробити ремонт на декількох поверхах гуртожитку номер п'ять, який розташований неподалік, для того, щоб створити там комфортні умови для цих людей. Також ми надамо техніку, можливо, певну частину меблів, для того, щоб покращити там житлові умови.
Ректор Д Н У імені Олеся Гончара, на балансі якого і є гуртожитки, Сергій Оковитий каже, вирішили також розробити дорожню карту переселення освітян-переселенців з четвертого гуртожитку у п'ятий.
Тобто саме послідовність дій така: створюємо гарні умови для життя і просимо колег переїхати. При цьому і от керівництво мерії Северодонецька пообіцяли також надати допомогу, звичайно, університет буде активно в цьому працювати, щоб саме етап перевезення також здійснити централізовано, щоб були е, чоловіки, які це завантажать, перевезуть, там розвантажать. Все це також вже обговорено, це все буде також проходити централізовано, злагоджено.
Сергій Оковитий каже, у п'ятому гуртожитку, куди переселять людей з Луганщини і Донеччини, створять комфортні умови для проживання.
Питання йде про кількість душових, але це вирішується встановленням душових кабінок. А так, більшість п'ятого гуртожитку, поверхів п'ятого гуртожитку, зовнішнє оздоблення, там і плитка, ну тобто внутрішнє оздоблення, але саме от кімнат і інших місць загального користування, воно насправді виглядає краще.
Команда Суспільного побувала у гуртожитку номер п'ять. Такий вигляд має кухня на одному з поверхів. Це санвузли та кімната для проживання. Терміни, в які освітяни-переселенці з Луганщини та Донеччини мають переїхати з четвертого у п'ятий гуртожиток, не називають. Владислав Уколов, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Донбас.